Всі чекали, що буде по ЄСВ, все-таки відбулося зменшення навантаження на фонд оплати праці, знижено ставку до 22% і скасовано утримання ЄСВ з найманих працівників, яке становило 3,6%. Тобто податок на доходи, ЄСВ, все-таки будемо переконувати платників, будемо з ними працювати в тому напрямку, щоб все-таки вже виходило з тіні. Тому що якщо взяти, наскільки зменшилося ЄСВ, якщо в нас залишиться виплата заробітної плати на цьому рівні, якому було, то звичайно, що пенсійний фонд втратить кошти і не буде коштів достатньо для виплати пенсій пенсіонерам. Тому тут роботи для Державної фіскальної служби буде достатньо, і роз'яснювальної, і вже якщо платник не буде розуміти, то будемо вже застосовувати контрольно-перевірочні заходи.